Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з двадцять четвертого березня по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу. Іноді ця карта показує, що хтось під зодіакальним знаком Терези вам буде якось допомагати в ваших справах. Ось тут стріли в колчані, в десяточку, вдалі якісь події будуть відбуватися. І ось тут годинник, він показує своєчасні якісь події, котрі ви маєте зробити. Не пропустіть, не затягуйте за термінами. Ось тут розбите серце. З якогось приводу ви можете розчаровуватись на початку тижня. Іноді так буває, що не від нас все залежить. Але ось тут у вас є романтичні почуття. Ця карта показує, що є той, хто вас підтримує. Зверніть увагу, СОС. Будьте уважні та обережні. Перебувайте в безпеці, шановні українці, як самі, так і ті, хто для вас дорогі. Ваша родина або ті, хто поруч. Ось тут каблучка – це якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця з огляду на ось ці романтичні почуття.
До чого тут розбите серце та карта СОС, будете дивитися по своїх обставинах, але коли ви відчуєте хоч якусь маленьку небезпеку, приймайте відповідні міри. Сподіваюсь, ми з вами все віднайшли та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є вже на квітень два розклади пасьянсу для всіх знаків, два варіанти, жовтий та синій. І ще у нас з вами попереду розклади на картах Таро на квітень. Всіх запрошую для того, щоб правильно спланувати і врахувати якісь поради, котрі вам дає Всесвіт. А у нас з вами другий розклад з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знак зодіака Тілець. Дивимося, друзі, за чергою. Знову ж таки, ваша каблучка. Це якийсь договір, або ви будете пропонувати руку та серце. Пропонувати та щось вирішувати можна, але поки що йде ретроградний Меркурій та Венера, і саме тому не робіть якісь такі дії, що сьогодні запропонували і завтра йдемо в РАЦС. Плануйте на подальше після п'ятнадцятого квітня. Звісно, якщо ситуація не така, яка потребує швидкість. Дивимось ще, які картинки для вас співпали.
Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як в особистих справах, так і по роботі. І ще, друзі, ось тут окрема корона – це успіх по роботі, ось вона. І ще стрілочки догори, ось перший стоять наверх, догори. І це означає, що ваші справи будуть впевнено рухатися вперед. Ось тут, зверніть увагу, знову повторюється карта СОС. На якісь аспекти ви маєте звертати увагу, нічого не пропускати, тому що іноді Всесвіт нам дає такі підказки, але вони тихо-тихо. Або хтось, наприклад, розмовляє в транспорті, і ви почули одну якусь фразу, і ви її не сприйняли, що це саме для вас, а Всесвіт таким чином показує для вас якусь важливу подію. Це вже відбувалося неодноразово, саме тому я можу це стверджувати. Що це за сос, якщо він повторюється? Здається, ми з вами все віднайшли та прямуємо вперед. Подивимось, чим буде завершуватися ваш тиждень. Ось, друзі, вам ще щастя. Щастя. Ваші справи йдуть вперед, успіх по роботі, лавровий вінок, переміна роду діяльності або додаткова робота, а також щастя. І ще ось тут романтичні почуття. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Тілець з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Знову ж таки, стрілочки догори. Ваші справи йдуть вдало. Можете впевнено робити те, що ви собі запланували. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді батьки можуть вам кудись не туди повертати ваші плани. Не дозволяйте, щоб хтось вами керував, тому що потім ви будете самі розуміти, це я так вирішив, це моє рішення, це я так зробив. Ось тут сонечко, це успіх, вдача, дуже гарна позитивна карта. Знову ж таки, тут романтичні почуття, лебідь. Зверніть увагу, друзі, коли карти повторюються, то саме ця подія є важливою для вас на цьому тижні. Цікаво те, що коли перемішуєш карти, наприклад, як я їх розкладаю на три окремі частини, і потім вони змішуються і знову ж таки повторюються одні й ті ж самі карти. Щастя, романтичне почуття, стрілочки догори. Це каже про те, що саме ці події будуть для вас важливими на цьому тижні. Це у нас з вами був третій розклад. Сьогодні колода Колесо року покаже для тельців на цей тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня застереження та порада. Друзі, застереження – це сімка жезлів. Ця карта показує боротьбу. І саме застереження полягає в тому, щоб ви наосліп не боролися з обставинами. Наприклад, у вас Якесь назріває важливе рішення змінити свою особисту долю, романтичні почуття та таке інше. Не робіть так, щоб ви, наприклад, вам хтось щось каже, як правильніше робити, а ви боретесь з обставинами. Іноді, наприклад, люди, котрі начебто нейтральні, вони можуть вам дати правильну пораду. Для того, перш ніж прийняти рішення, добре подумайте, дайте собі якийсь час, хоч п'ять хвилин, хоч годину, для того, щоб прийняти правильне рішення. Тут карта боротьби, і вона вам як застереження. А порада, друзі, це сміливіше робіть те, що ви запланували, туз жезлів, це впевненість в своїх діях. І ця карта показує, що ви будете мати гарний результат в тому, що ви запланували та будете робити саме на цьому тижні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Запрошую на свій канал для перегляду моїх інших відео. До зустрічі!